Мої покупочки в АТБ. Вирішила я якось зробити піцу. Давно хотіла, і ось що купила в АТБ для цього набору. Ось такий наборчик. Це у нас іде паста томатна. Пасту томатну я брала за знижечкою. Вона стояла так скромненько в уголочку. І коштувала вона 31,80, а була близько 40. Ось така звичайна пастеризована. Ну, мені не треба, без всяких там добавок, без нічого. Просто сама дешева пасточка. Розумний вибір. Взяла отаку ковбасу баликову, своя лінія 74,50. Кукурузку взяла, кукурузка коштувала 30,90, теж йшла за знижечкою. Тульчинка, піцарела, ну, спеціально, ось дивіться, тут навіть намальовано для піци. І ця у нас піцарела йшла. Зараз гляну. Так. У нас йшла тульчинка 39,90. Майонез. Майонез теж я взяла за знижечкою. Дуже багато знижок і кожного разу в АТБ вони радують. Кукуруза 30,90, ананас шматочки 68,90. Ось такий ананас шматочками, своя лінія, мені дуже подобається. Ну, ми його брали і на Новий рік, і якраз взяли для піци. Вітамінний отакий пучок. Коштував він якраз таки, ось мимоходом олівки 30,90. І також, що тут ще? Набір вітамінний 32,90. Ну, я далі покажу, що ще взяла, але ну, піца така нехіла вийшла, близько 300 гривень, але її буде багато. Так, оця томатна паста. Навіщо переводити томатну пасту, яка зацвітає дуже швидко? В таких сашетиках вона недорого, і три штуки коштували 31,80. Також взяла кефір яготинський, теж по знижці йшов він, але на млинці, на оладі якраз таки воно і піде, і аж бігом. Кефір 35,50. Отакий величезний у нас огірок. Огірок по 11 там було за 100 грам, тобто по 100 гривень, і вийшло на 368 грам оцей огірок. Коштує він мені 30,50. Але я вважаю, що в тепличні, що в оті обичні, звичайні огірки, ну, все одно додають гормони росту, все одно додають яди, ну і тільки в назві, і в красоті, ті в пупиришках, а ці звичайні. Далі покажу, що ще купила. Купила ось такі апельсинки. Апельсинки зараз купую частіше, чим яблука. Апельсинки вийшли на 89,11, більше 2 кіло. Тому що в апельсинках зберігається вітамін С, а в яблуках уже ні в таку пору.
Взяла ось таку капусту, капуста рання вийшла мені на 38,26. Ну, ось такий був продуктовий набір. І оцей весь набір разом з пакетиком, пакетик 3,90, ну не 5, так як БМВшні, а саме атебовський 3,90 тут указано. І сума вийшла на 584,77. До нових зустрічей, мої любі. Цілую, люблю. А ще скажу вам, розплатилася половину карткою, а 50 гривнів пішло з донорського центру мені відшкодування. Ось таке, мої любі. Цілую, люблю, ваша Людмила.